Ясними ранками, теплими росами, манить світанками, манить покосами, пташиним голосом і стиглим колосом, пишних садів розмай, це серцю рідний край, село моє рідне село, людського ти щастя тепло, хай буде тобі лиш добро, село моє село, село моє рідне село, людського ти щастя тепло, хай буде тобі лиш добро, село моє село. Гей, там у пшениця, стежинка пролягла, пісня мого життя, доля мого села, тут чисте джерело, тут небо голубе, рідне моє село, як я люблю моє рідне село, людського ти щастя тепло, хай буде тобі лиш добро, село моє село.
Дякувати екскурсоводам за цікаву змістовну розповідь. Успіхів вам у навчанні, успіхів у тій справі, яку ви дійсно робите, виховуєте у молодого покоління те вічне, добре, яке, я думаю, в майбутньому ви зростете гідними захисниками і громадянами нашої незалежної України. Так що успіхів вам, процвітання, і кожного разу, приїжджаючи у дійсно шкільний музей, бачиш щось нове. Щось нове додаєте ви в своїх розповідях, багато ви знаходите відомостей про своє рідне село, а той, хто пам'ятає минуле, вартий і на майбутнє. Через те, я думаю, що ця корисна справа буде продовжена не лише в вашій школі, а й в нашому районі. А мета нашої екскурсії була, так як я працюю вчителем української мови і літератури, використання краєзнавчого матеріалу на уроках мови та літератури, я думаю, це цінний матеріал нашого рідного краю. Екскурсія сподобалася? Так. Дякую.
Діти, скажіть, будь ласка, чи оправдались ваші сподівання, як- з якими ви приїхали до нашої школи?
Так, ми дякуємо вам від імені усіх учнів четвертої школи за таку гарну екскурсію.
Нам дуже сподобалася екскурсія, і ми дякуємо вам за неї. Ми багато чого дізналися про хліб і про наш край.